Якщо ні, підіймаємо руку. Хто утримався, підіймаємо руку.
Дякую. Чи вважаєте ви доведеним той факт, що Родіон Кірєєв вчиняв тиск і перешкоди у діяльності народних депутатів?
Присяжні, якщо так, підіймаємо руку. Якщо ні, підіймаємо руку. Утримались.
Дякую. І останнє питання. Чи вважаєте ви, що Родіон Кірєєв має відповідати за свої злочини?
Якщо так, підіймаємо руку. Хто ні, підіймаємо руку. Утримались.
І питання, яке було внесено на прохання захисту. Чи вважаєте ви, що є підстави притягти до відповідальності інших осіб, крім Кірєєва?
Присяжні, якщо так, підіймаємо руку. Ні. Утримались.
Дякую. Присяжні сказали своє слово. Розгляд судової справи завершений. Суд видаляється для постановки вироку. Орієнтовний час проголошення вироку за 5 хвилин я проголошу вступну резолютивну частину з короткою мотивацією. Після цього за десь 30-40 хвилин або десь максимум година всі бажаючі зможуть отримати повний текст обвинуваченого вироку. Суд видаляється до нарадчої кімнати. Шановні присутні, я не Родіон Кірєєв, тому я не буду змушувати людей стоячи слухати свої висновки. Я стану лише тоді, коли зачитаю безпосередньо саме резолюцію. Для того, щоб не затримувати час, я скористаюся правом, наданим мені Кримінально-процесуальним кодексом, зараз роз'яснити лише свою мотивацію усно і після цього зачитати вирок, а повний текст надати за годину вже відредагований для його оприлюднення і сторонам для ознайомлення. Шановні присутні, злочини проти правосуддя є одним із найогидніших злочинів, які існують у людстві. Коли людина, яка принесла присягу безсторонньо і справедливо вершити суд, коли людина, якій держава довірила від свого імені карати людину, порушує свою присягу, це найнебезпечніший злочин, який тільки може існувати у суспільстві. Коли злочинець краде шматок хліба, коли службовець навіть бере хабар, коли грабіжник грабує когось, всі вони потім підпадають під відповідальність. Всіх їх потім Судить суддя. В державі, в якій судді припиняють судити злочинців або починають судити невинних осіб, в такій державі не може бути правосуддя. Коли суддя не карає винних і карає невинних, ламається вся система правоохоронних органів у державі, оскільки який сенс міліції ловити злочинців, якщо суд все одно приймає рішення не за законом, а за незрозумілими власними амбіціями. Крім того, право на захист є ключовим правом людини. Коли навіть судили будь-кого, завжди надавалися адвокати. Навіть за сталінських часів, навіть при суді над гітлерівськими людьми, навіть в фашистській Німеччині адвокат завжди надавався. Бо право на захист визнано вже сторіччями, воно непорушне. Проте, на жаль, тут постало таке питання. Але найогидніший із цих злочинів – це злочин щодо незаконного тримання під вартою, оскільки позбавлення людини свободи є одночасним позбавленням її майже всіх її конституційних прав. Потерпіла Тимошенко була позбавлена не тільки права вільно пересуватися, вона була позбавлена права вільно розпоряджатися своїм життям. Враховуючи думку присяжних, суд прийшов до таких висновків. Взяття під варту є виключним, максимальним запобіжним заходом, який має застосовуватися тільки для людей, які дійсно очевидно намагаються втекти або вплинути на слідство. Кримінально-процесуальний кодекс – це книжка, яка була прийнята ще в 1961 році, тобто в розквіт радянської влади. Навіть цей процесуальний кодекс вказує нам аж цілих 6 видів запобіжних заходів, найлегший з яких це підписка про невиїзд і найтяжчий з яких є взяття під варту. Родіон Кірєєв, приймаючи рішення за незаконним клопотанням, оскільки, як встановив суд, прокурор зобов'язаний був подати письмове подання, а не усне клопотання, замінив найлегший запобіжний захід на найтяжчий, обвинувативши Tymoshenko по суті в тому, що вона зневажає Кірєєва і за це має сидіти під вартою. Тому суд одностайно вирішив, що право на свободу Юлії Тимошенко було порушено і взято її під варту незаконно. Щодо порушення права на захист, суд взяв до уваги, що фізично за 2 дні прочитати 5 тисяч сторінок, просто прочитати, є неможливим. Тому право на підготовку було порушено. Суд з'ясував, що протягом не менш як 2 днів Юлія Тимошенко була позбавлена права на адвоката. При цьому в цей час допитувалися свідки, і Юлія Тимошенко була позбавлена можливості задати їм кваліфіковані питання.
Суд також встановив, що суддя Kireev позбавив Tymoshenko на право зустрічатися з адвокатами, оскільки після арешту, а також під час оголошення перерв, СІЗО не допускає до неї адвокатів через те, що там дійсно закінчується робочий день. А це порушує основний принцип. Особа, яку було взято під варту, має право негайно зустрітися з адвокатом. Проте в день її арешту такого права вона не отримала. Крім того, Tymoshenko була позбавлена права на розгляд справи компетентним і неупередженим суддею, оскільки, як було правильно вказано обвинуваченням, Кірєєв є службово залежною особою від першого заступника генерального прокурора Ріната Кузьміна. Рінат Кузьмін, як член Вищої ради юстиції, відповідно до закону України про судоустрій та статус суддів, має повноваження в будь-який момент порушити проти Кірєєва дисциплінарне провадження і звільнити його з посади. Таким чином, обвинувачення має можливість в будь-який момент звільнити суддю, якщо він зробить щось не в догоду обвинувачення. Крім того, суд, уважно дослідивши Кримінально-процесуальний кодекс, не знайшов у ньому статті, яка б зобов'язувала називати Родіона Кірєєва вашою честю. Так само суд не знайшов норми, яка передбачає, що за відмову встати перед судом підсудна має видалятися з залу засідань. Так само суд не знайшов норми, на підставі якої суддя має право видалити слухача за порушення порядку в залі. Так само суд не знайшов тут статей, на які посилався Кірєєв, коли казав, що він має право видаляти народних депутатів з залу засідань всіх разом. Розумієте, основне питання – відповідальність в нашій країні є індивідуальною. Покараною може бути лише конкретна людина. Коли Кірєєв сказав видалити з залу усіх народних депутатів, він застосував не кримінальну відповідальність, не індивідуальну відповідальність, а загальну. Він покарав цілу групу людей, навіть не пояснивши кожному з них окремо, що конкретно вони не так зробили. Цим він свідомо позбавив народних депутатів можливості діяти від імені своїх виборців, а закон про статус народного депутата зобов'язує народного депутата слідкувати за дотриманням законності в інтересах всіх своїх виборців. Таким чином, Кірєєв порушив не лише права народних депутатів, він порушив права 12 мільйонів виборців, що голосували за «Батьківщину», від якої були ці народні депутати, а також за партію «Наша Україна», Народна самооборона, від якої були видалені народні депутати, які не змогли належним чином представити інтереси своїх виборців. Крім того, судом встановлено, що Родіон Кірєєв, діючи навмисно з особистих мотивів помсти, позбавляв Юлію Тимошенко права на медичне обслуговування. Суд встановив, що відповідно до основ законодавства України про охорону здоров'я, стаття 6 пункт В, частина 1, Кожна особа має право сама визначати лікаря, який буде її лікувати. Тобто оголошення Кірєєва про те, що її може лікувати лікар СІЗО, не має під собою законної підстави. Кожна особа має право сама обрати для себе лікаря. Крім того, було встановлено порушення рівності сторін в процесі, оскільки дійсно суддя Kireev замість того, щоб долучити всі матеріали справи, а потім незалежно встановити, які матеріали мають значення, які не мають значення, які матеріали обґрунтовані, які не обґрунтовані, він замість цього бере до розгляду лише матеріали обвинувачення і відхиляє матеріали захисту. Таким чином він завчасно вирішив щодо цих матеріалів. Я зачитаю резолютивну частину вироку імені народу України. Народний суд України 19 серпня 2011 року у складі головуючого Ільченка Дмитро за участю присяжних народного обвинувачення народного захисту, розглянувши у відкритому судовому засіданні Народного суду України справу «Народ України проти Родіона Кірєєва», встановив визнати підсудного Кірєєва Родіона Володимировича 19.06.1980 року народження, суддю Печерського районного суду міста Києва, одруженого, раніше несудимого, винним у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 статті 44 Кримінального кодексу України, незаконний вплив на державного діяча з метою перешкоджання виконання ним службових обов'язків, вчинено особою з використанням посадового становища. Винним за частиною 2 статті 371 Кримінального кодексу України завідомо незаконний арешт або тримання під вартою, частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 374 порушення права на захист, вчинене за попередньою змовою з групою осіб, частиною 1 статті 375 постановлення суддею завідомо неправосудної постанови. Засудити підсудного за незаконний вплив на державного діяча до 2 років позбавлення волі, за завідомо незаконний арешт до 4 років позбавлення волі, за порушення права на захист до 5 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в правоохоронних органах та судах на 3 роки після закінчення відбування основного покарання. За частиною 1 статті 375 постановлення завідомо неправосудної постанови, враховуючи винесення понад 20 таких неправосудних постанов до 5 років. Відповідно до частини 2 статті 70 Кримінального кодексу України, якщо особа визнана винним у вчиненні хоча б одного тяжкого злочину, покарання мають бути просумовані, але не більш ніж до 15 років позбавлення волі. Таким чином, суд засудив підсудного Кірєєва Родіона Володимировича до 15 років позбавлення волі, позбавленням права обіймати посади в правоохоронних органах та судах на 3 роки. Також суд оголошує підсудного ворогом народу України.
Вирок набуває чинності з моменту його оголошення і має бути виконаний з моменту звільнення України від бандитського режиму. Вирок є остаточним та не підлягає оскарженню.